Друзі, всім доброго ранку! Слава Україні! І що ви думаєте? Ми в Карпатах, опа! Їдемо на максимально круту рибалку, їдемо зараз на озеро Доброгостів. Будемо ловити карпатських монстрів, диких, здорових, сазанів, амурів. Ну і все, що буде попадатися. Знаємо, що там лящів багато. Було би прикольно попастися на якогось одного лящика, бо ще ляща нам в житті не ловив. Та й отаке, все, ми будемо їхати, а ви не переключайтесь, підписуйтесь, ставте лайк і чекайте вже е, вихід з озера. Та ти що? Джуманджі. Дракони плавають. Морячки ловлять. Да? Зараз і ми будемо. <laughs> Ось така красота. В горах, вітрячки, двіж. Так, ми вже приїхали. Ось у нас дванадцятий сектор буде. Максимально гарне озеро, лісок. Дуже гарно. Ну, такий у нас вихід до помосту. Такий гальки засипаний, прикольно. Да, ось такі красоти. Друзі, першим ділом будемо маркеритися. Це для нас невідоме озеро, ми лише перший раз тут. І тут по слухах людей, які тут ловлять, знімають відео, бачу, що великі є глибини дуже, різні перепади, русла. Тому нам потрібно це обов'язково пробити, знайти і знати, де ми ловимо, щоб ми не ловили, закинули в русло, там мул по коліна, по пояс, і ми сидимо, ждемо покльовку. Тому починаємо маркеріння. Прокидаємо спочатку тридцять, вісімдесят, сто метрів, щоб шнур змучився і не було відстрілів, краще летів, не було ніяких борід.
Ну що, починаємо з замісу закорма. У нас буде е, лише горіх. Тут три кілограми вже готово купили. І варений бойл. Порізаний просто на четвертинки, на вісім частинок, поломаний руками, отак. Заливаємо це ліквідом. Можна ще чуть-чуть. Думаю, ще давайте. <laughs> Трошки. Думаю, достатньо буде. Заливаємо сквідом, все, перемішуємо. Даємо, щоб воно настоялося. Ось бачите, отакий у нас різаний бойл. Ось дивіться, бачите, такий різаний бойлік. Даємо, щоб воно все настоялося. Хвилинок двадцять-тридцять, поки ми поцепимо снасточки, поводочки підберемо і будемо починати завозитись. Ловимо сьогодні з корабликом. Дистанції е, такі непогані. Будемо ставити одну палку е, десь вісімдесят-дев'яносто метрів, одну спробуємо сто п'ять і одну сто тридцять. Ось такі будуть дистанції. Але починаємо, розпочинаємо з двох палок, а потім третю палку маркерну, бо ми взяли лише дві, третю передінемо шпулю з лескою і завеземо її. Все, починаємо. Виключай. Так, підготували вже поводочки. От стартуємо от з таких е- балансик оранжевою шляпкою і стартуємо з попапчика розвідочний, розовий з зелененьким. Два різних стіка. Один спеції, один сквіт. І будемо пробувати, на що відзивається рибка ліпше. Ось така водойма, ось бачите, на кораблику доставляють людей аж он туди, на ту сторону. Там ліс, сектори. Дуже круто. Ми б хотіли теж, але нам, у нас лише доба, тому це багато часу займе переїзд туди. Водойма реально велика, масштаби крутезні. Так що якось так. Вудочки вже настроєні. Пік-пік, проверка связи. Все работає. Вон пасажири вже їдуть. Теж в сектор якийсь. Да, красота, Карпати. Там вон гори далеко, може вам видно. Вітрячки крутяться, балдіють. Да, ти що?
Ну що, друзі, проведу для вас рум-тур. Наша палаточка. Тут Дем'ян балдежник лежить і дихає. Да, Дем'янич? Все пивко, стіки, корма, насадочки, кобра. В дванадцятому секторі ми сьогодні, маркерна паличка, бо тут реально рельєф такий цікавий. Водичка. І ось вихід до нашого помосту. Ось у нас мат. Дали нам на адміністрації. Кораблик, родподік, підсак. Підсак, до речі, треба змочити. Ми ще не змочили. Так, клюй, рибка велика, превелика. Клюй, рибка велика, превелика. Клюй, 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 клюй. Опа. Да, якось так. Вон, бачите, поплили катером. Ну що, час перекусити, поки не клює. Думаю, це можливість перекусити, може зразу буде покльовочка. Ось у нас скромненький такий сніданок чи обід. Хлібчик, огірчик, хамончик, сирок, будьки та й таке. Будемо очікувати покльовочку. Мокрий, поки все зробили. Жарішка вже. Так, вроді на вулиці не сильно і жарко, але набігалися, все скоренько, хочеться завести, закинути, щоб вже зловити першого карпатського коропа. <laughs> Ось якось так. Тому будемо обідати. Всім смачного. Який у нас двіж приплив. Лебеді, лебеді, лебеді. <laughs> Лебеді кохання. Опа. Вони нас всюди переслідують. Куди пливете? Друзі? Тась, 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 тась. Куди пливете? Візьміть, ну, з камиша мені рибу може виженіть, може щось клюне. І поплили. Опа, вон вихід був риби далеко. Так, ну що, друзі, покльовок так і немає в нас. Будемо пробувати дробити горішок. На цілий не хоче. Беремо, насипаємо таку крушу, закриваємо. І потрохи будемо крутити. Виходить ось такий у нас горішок. Будемо зараз дробити і пробувати, може надія. Все-таки він йому подобається більш до вподоби отакий дрібненький горішок. Попробуємо, не знаємо, будемо щось мудрувати, видумувати. Ось, друзі, ось ми вже перемолотили горішок на круші. Такий подріблений, є трошки цілого, ще додали. Зараз будемо пробувати ось таку фракцію якось приманити вже коропа. Щось будемо видумувати.
Ну що, друзі, нарешті ми дочекалися першу покльовку. Перша покльовка карпатського монстра. <laughs> Поки виважуємо з дистанції дев'яносто п'ять дев'яносто сім метрів. Подивимося, що буде. Щось не дуже грубе. Іде сюди, можливо, амурчик якийсь. Зараз побачу. Що, друзі? Ось нарешті наша перша рибка. Ось отакий амурєвич зайшов красень. Орієнтовно кілограмчиків сім. Віса ще не знаю, чи я взяв з собою, чи не взяв сюди. Але до семи кілограм це сто відсотків, можливо більше. Ось такий. Все, бризгаємо губки і відпускаємо рибку на волю. Чекаємо більших монстрів, карпатських монстрів. Все, випускаємо все, першого нашого амурєвича карпатського. Давай, друже. Дуже сильна риба тут. Так, куди? Туди пливе. Пішов. Ух, молодці. Ну все, з почином нас. Давайте лайки за цього амурчика, ми будемо далі ловити, працювати. Ось, бачите, тактика наша спрацювала. Ми подрібнили е, крушоний, зробили бойл, е, крушоний горішок і принесло це нам амура. Лайк. Працюємо далі. Що, карпята, в нас вже друга покльовочка спрацювала, вже ближня дистанція. Ну як ближня? дев'яносто п'ять дев'яносто вісім метрів. А, це в нас плюс-мінус одна сама, але друга вже інша паличка. Розловили вже другу палку, ще залишилась третя з максимальної. Там у нас сто тридцять метрів дистанція. О, йоп. Це то да. Бачили? Плітка. Пливи. Ех, от таке буває. Пліточка і був і камишик. І думав, що якесь добре щось, блін. Якийсь думав мреміч, а палка ще дубінка п'ятиелбова. І таке буває. Ну що зробиш, нічого.
Тут сектори такі. Ось так, сусіди. Прикольно. Там йолочки, сосенки. Гарненько. Що, друзі, у нас вже вечеріє. Вже скоро будемо заходити в ніч. Поки, на жаль, у нас одна риба. Дві. Одна була плітка. <laughs> Да, якось так. Ось такі краєвиди. Дуже гарно, живописно, кайф. Якось так. Поки тишина по секторах. Тому працюємо. Саме перезавезлися, будемо надіятися, що зараз десь підійде рибка. Все, чайочок з обліпишки зараз поп'ємо. Сонечко вже піднімається. Тишина, рибка не клює. Пройшовся по секторах, там теж тишина. Якось так. Можливо, десь цю рибку і прибило трошки, незрозуміло. Чому так? Все, друзі, дивіться. Оце лящі карпатські. Хе. Гарненький. Що, друзі, у нас на цих прекрасних пейзажах ми будемо вже завершувати наше відео. Зловили ми лише одного амура і плітку. Якось так. Більше не було ні покльовок, ні піків, взагалі нічого. Не знаю, можливо, ми щось не робили не так, можливо, корм не вгадали по дистанціях, прощупали від дев'яноста восьми, вісімдесяти восьми до ста тридцяти метрів. Різні варіанти, різні комбінації, різні насадки кольорів. Стільки три види смаків. Може, корм ще зіграв, але пробували і просто горіх давати. Теж нічого не принесло такого нам результату, лише був оце результат амурчик і все. От якось так. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть лайки. Пишіть, може, щось ви від себе добавте, що робили не так. І все, слава Україні, друзі!